Ключове, звісно, до нас дотиснути, щоб ті мільярди русні, які зараз на Заході лежать, вже заморожені, щоб там з'явилися після їх бюрократії інструменти, щоб наповнити наш бюджет. А ми не будемо допомагати зараз у відновленні тих об'єктів в громадах, які ближче, ніж за 70 кілометрів від кордону з Росією. Люди ж це бачать. Ми повертаємо туди український прапор, щоб повернути якесь сміття, ну, думаю, це неправильно. Там, де воно слабше, там, звісно, в деяких громадах вони зараз виглядають, немов орки тільки позавчора вийшли з їх території. Треба чесно говорити, що власних коштів українського бюджету, ну, їх не вистачить, це зрозуміло. Зараз є купа джерел, купа ресурсів, які, напевно, всі там українці, маю на увазі представники влади на різних рівнях, намагаються знайти на Заході, тому що без їх підтримки це важко реалізувати. Відповідно, мають бути джерела закордонні. Які вони можуть бути? Це кошти або наших західних партнерів, європейців, американців, або, звісно, репарації з боку Російської Федерації, тобто, наприклад, ті активи, які їх в нас на Заході замороджені. В чому проблема? Програм вже зараз багато, вони існують, деякі з них навіть закладені в бюджет. Але можу навести дуже дивний приклад. Є Європейський інвестиційний банк, інституція, яка нам, чесно, дуже допомагає, це дуже важливо. Зараз громади, які подали заявки, конкурсна комісія українська їх оцінила, а потім з'являється позиція Європейського інвестиційного банку, він каже, а ми не будемо допомагати зараз у відновленні тих об'єктів в громадах, які ближче, ніж за 70 кілометрів від кордону з Росією. А ти розумієш, що в нас там якби майже все, що зруйновано, перш за все, воно на відстані 70 кілометрів від кордону. Проблема, але це переговорний процес. В будь-якому випадку їм велика дяка, а далі будемо розбиратися. Але ключове, звісно, до нас дотиснути, щоб ті мільярди русні, які зараз на Заході лежать, вже заморожені, щоб там з'явилися після їх бюрократії інструменти, щоб наповнити наш бюджет і пустити ці кошти на відновлення. Є громада. В громаді є там дві школи, в одній з них вчиться 20 дітей. Зараз всю громаду, всю школу прилетіло. Ну нема сенсу таку саму школу, якій ніхто не вчиться, її відновлювати. Є сенс залучити міжнародників, побудувати щось сучасне, нормально спроєктувати, як працює на прикладі Житомирської області. Є Естонія, яка взяла шефство, взяла дитячий садочок, зараз допомагає, щоб він відновився, але з нормальним західним проєктуванням. Тому так і треба робити. Коли сталася Чорнобильська катастрофа і будували Славутич з нуля, радянські будували Славутич з нуля, які потім орки окупували, привіт вам, там кожна країна будувала якийсь квартал. Там вони ж таки є, там якісь там українські, грузинські, подібні речі. Але я не кажу, що така практика правильна, але те, що кожна країна може привнести щось краще зі свого досвіду, це було б ключове. Ну і те, що зараз ключові архітектурні бюро підписуються світові під проєктування того чи іншого в Україні, це вкрай важливо. Це важливо іміджово для них, тому що Україна все ж таки реально це бренд зараз свободи і боротьби. Але це й важливо для нас, тому що, знову ж таки, з наших бюджетів ми не спроможні покривати видатки на те, щоб вони це робили.
Перші герої – це, звісно, Збройні сили. Другі герої – це представники місцевого самоврядування. Тому що одна справа, коли ти там щось собі робиш, спокійне життя, а інша справа, коли над тобою літають ракети, коли до тебе на територію заходять окупанти, чи ти на лінії розмежування, а тобі все одно треба забезпечувати надання послуг, піклуватися про людей літнього віку, забезпечувати якимось чином там освітні, медичні, інші потреби. Але ну, вона вистояла, вона проявила свою дієздатність. І навіть якщо подивитися по колаборантах, то їх же абсолютно мінімальна кількість. Навіть зараз період відновлення, видно, де сильне місцеве самоврядування, в якій громаді, якій майже сліда не залишилося від того, що було. От в мене значок Бучі, новий значок. Якщо в Бучу зараз приїхати, в Бучі, крім там місць трагічних масових поховань, подібних речей, вона вже майже відновилася. Там, де воно слабше, там, звісно, в деяких громадах вони зараз виглядають, немов орки тільки позавчора вийшли з їх території. Це проблема, але це вже проблема, напевно, в тому числі вибору громадян. Вона наша спільна з ними. Ключове, з чим не треба загравати, це не гратися в заборону винятково вивісок. Тобто, окей, чи треба забороняти політичні сили з проросійською ідеологією? Однозначно треба. Але якщо не провести персоніфіковані санкції і не отримують вироки ті, хто реально зраджував державу, так вони через 2-3 роки оберуться під новим брендом, новою вивіскою. Ми ж це ж проходили з партією регіонів, потім ОПЗЖ. Було, було. Те саме ми проходили з люстрацією, давайте чесно. Відбулася після Революції Гідності люстрація, якихось працівників середньої ланки позвільняли, а потім у нас Медведчук обирається в парламент. Ну, напевно, щось пішло не так. Заборонити правильно партії правильно, але треба, щоб санкції були персональні. Питання, щоб вони чіткіше відпрацювали. Бо насправді там навіть українська влада, яка там не перебувала на території півроку, вона не може все знати, хто як в якій формі потенційно з ким співпрацював. Але люди то точно знають. Ну, в тебе там громада 4, 5, 10 тисяч. Там точно кожен знає кожного і кожен знає, що кожен робив. Оця робота інтенсивно має проводитись. На тій же Херсонщині інтенсивно зараз проводиться. Люди ж це бачать. Ми повертаємо туди український прапор, щоб повернути якесь сміття, ну, думаю, це неправильно. Ухвалили ми закон про засади державної регіональної політики. Ми розбили територію України по секторам. Означає, що в кожній території має бути інша політика там реалізації в повоєнний період. Спробуючи сказати простою мовою для бізнесу, ми розуміємо, що якщо ти там в якійсь громаді на Сумщині, що там 30 кілометрів від кордону з Росією, навряд свідомий бізнес таки сам під не відновлюватись, буде там працювати.
Значить, держава там має робити якісь там, страхувати безпосередньо ризики. І для бізнесу це там зрозумілий момент. Якщо ти кажеш там про те, що на західних регіонах зараз треба більше піднімати економіку, бо де-факто економіка, економічний потенціал скупчений там, є там, да, кредитні програми навіть для мікропідприємництва. Я от повернувся зараз з Волині, там відкрили індустріальний парк. До речі, закон, який теж проголосований був прямо напередодні повномасштабного вторгнення. Це означає, що це все одно нові робочі місця. Тобто це наслідок того, що законодавчі ініціативи були ухвалені, люди зараз відкривають бізнес, це означає, там можуть працювати і переселенці, яким теж треба десь працювати.